Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Метро. Знижка на тарілочки порцеляна, Китай, десертні двадцять п'ять сантиметрів, сто двадцять п'ять гривень. Така колекція була і в минулому році, і в цьому році. Ну, такі досить тоненькі, приємні. Єдине, що ці ну, різдвяні е, малюнки, це таке, тільки на свято користуєшся, потім куди його зберігати, для чого воно. Так, потім, ну це така більш нейтральна вже, двадцять сантиметрів діаметр, тоненьке скло, сто дев'ять гривень. І більша така, десь двадцять чотири, двадцять сім сантиметрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Санта від KitKat, сто дев'ятнадцять гривень, вісімдесят п'ять грамів, Німеччина. Шоколадні зайчики, якісь такі кранч, не знаю, що це таке, від Nestle, сто, а, не зайчики, олені, сто дев'ятнадцять гривень, Угорщина. Так, скільки тут грамів, не написано, а, вісімдесят вісім грамів. ем ем демс, хатинка, дев'ятсот двадцять п'ять грамів, шістсот сорок дев'ять гривень. Цукерки Мілка, вісімдесят шість грамів з молочною начинкою, сто дев'ять гривень. Потім Ferrero Rocher, подарункова така пірамідка, пірамідка шістсот вісімдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. Далі ось такі цікаві цукерки, триста двадцять грамів, чорний шоколад і молочний, Італія, триста дев'ятнадцять гривень. Так і є ще з горіхом і карамелі, також триста дев'ятнадцять гривень. На подарунок цікава пропозиція. Так, і інші цукерочки в асортименті. Тут праліне, шоколадні молочні, сто шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів, така з бантиком. І вишня в шоколаді. Це ми дуже любимо, сто п'ятдесят грамів. А, виробництво тут незрозуміло яке. М, Іспанія. Чашка і блюдце двісті дев'ятнадцять гривень, порцеляна тоненька, чотирнадцять і п'ять сантиметрів діаметр, піалочка дев'яносто дев'ять гривень. Набір келихів для шампанського, ігристих вин п'ятсот сорок дев'ять гривень. Мені здається, пити з цієї форми не дуже зручно, не знаю, не, не пробували, напишіть, будь ласка, відгуки. Але навіть як креманки використовувати було б класно їх. В наборі тут чотири бокали. Скляні банки Люмінарк сімдесят дев'ять гривень для зберігання сімсот п'ятдесят мілілітрів. Знижка на сковорідки Terrington House. Ми таку брали двадцять сантиметрів, це двадцять чотири сантиметра, триста тридцять дев'ять гривень. В неї товсте дно, класно прогрівається, класно смажити. І це антипригарне покриття, воно прям довговічно, довго служить. Хороша сковорідка, триста тридцять дев'ять гривень, тим більше ціна взагалі для такої якості класна.
Каструля чугунна, овальна, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, вісім літрів. Є пупиришки ці для того, щоб стікав конденсат. Всередині чавунне покриття, є в чорному і червоному кольорі. Ну, така річ повинна бути вдома, наприклад, плов якийсь зробити, чи качку стушити. І дуже класна ціна. І що насправді, з однієї сторони класно, з іншої сторони лякає, тому що зазвичай, ну, такий посуд має коштувати дорого, а тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень важливо знати, чи з часом не прогорається покриття і чи не пригорає воно взагалі. Напишіть відгуки, хто вже їх брав. Далі з цікавинок великий Санта, такий сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Так, і подарунковий набір такий, цей же Санта, плюс тут іграшки на ялинку на ниточках, сто шістдесят дев'ять гривень, двісті десять грам шоколаду. Сніговички з шапками такі, до речі, важкий такий шоколад, сто двадцять п'ять грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, і ось Рошен, молочний шоколад. Такі також пінгвінчики на ялинку можна вішати, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка на Ferrero Rocher, такі упаковки колекційні новорічні. Так, тут і Рафаело, Ferrero Rocher в декількох видах, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двісті два грама. Цікава дуже пропозиція. На подарунок до Нового року під ялинку класно. І Ferrero Rocher така колекція подарункова, сімсот вісімдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят дев'ять грамів. Знижка на рушники. А, так, що тут? Бежевий, білий, темно-синій, оливковий і теракотовий колір. Туреччина п'ятдесят на дев'яносто, сімдесят на метр тридцять. Новорічні пледи в... Новорічні пледи в асортименті різні кольори, різні розцвітки, два на два двадцять, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, панетоне, якась нова колекція з шоколадом двісті двадцять дев'ять гривень п'ятсот грамів, а з лимонною цедрою двісті двадцять дев'ять гривень п'ятсот грамів і Fine Life сто вісімдесят дев'ять гривень з родзинками та шоколадом. Це вже колекція метро. Знижка на игристе Провето. Так, рожеве та біле сто сімдесят п'ять гривень, якщо брати більше двох пляшок. І панетоне з кремом фісташковим триста дев'яносто дев'ять гривень, дев'ятсот вісім грамів, і з тірамісу кремом також триста дев'яносто дев'ять гривень. Мартіні Асті триста дев'яносто дев'ять гривень за пляшку. І Глінтвейн, який в метро завжди продається, відгуки підписники писали, що класно. А, так, вісім і п'ять літрів алкоголю, один літр сто двадцять дев'ять гривень. Знижка на туалетний папір Зева, вісім рулонів, трьохшаровий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і велика упаковка, двадцять чотири рулони, Зева, трьохшаровий, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Знижка на Ленор один двадцять чотири літра двісті двадцять дев'ять гривень, Аріель гель для прання для кольорового два літра, два літра двісті, шістсот тридцять дев'ять гривень. Кисневий порошок Метро Шеф два кілограма для кольорового та білого двісті дев'ятнадцять гривень. Чула відгуки, що дуже класний, самі ще не користувалися. Так, і що в нас ще тут? Кондиціонер для білизни Сансін двісті п'ятнадцять гривень, два літра. В асортименті різні аромати. Гель для прання Савекс три і шість літра шістсот двадцять дев'ять гривень. І Аріель професійний тисяча чотириста гривень за п'ять літрів. Савекс пральний порошок п'ять і чотири кілограма. А якщо брати один мішечок чотириста сорок дев'ять, від двох триста дев'яносто дев'ять гривень. Фраголіно Б'янко, знаю, що дуже багато хто любить його, двісті сорок дев'ять гривень. Ну, мені воно занадто солодке, такий трішки хімозний, мало сказати, привсмак. Далі якийсь з персиком, я так розумію, від двох пляшок двісті сорок чотири гривні. Якщо одну брати, двісті дев'яносто чотири гривні. І також є ще червоний, таку саму ціну. Мандоро Асті, в нашій родині його люблять на Новий рік. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Це такий солодкий, приємний напій, ігристий. Так, також знижка на ламбруску червону сто сімдесят п'ять гривень, якщо брати від двох пляшок. І що в нас ще тут? Якийсь, я так розумію, іспанський, не знаю, що це, брют, двісті дев'ять гривень від одної пляшки. Лікер Апероль п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за один літр. І по шістсот сорок дев'ять гривень за нуль сім Jack Daniel's з яблуком, потім червоний, так розумію, перчений, класичний, з медом, всі по шістсот сорок дев'ять гривень. Хороша знижка на Hennessy ві ес о пі три тисячі сорок дев'ять гривень. Далі е, Hennessy ві ес шістсот дев'яносто, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять нуль сім і Мартель ві ес тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка на ігристе німецьке Латініум тисяча вісім, ой, господи, тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, це напівсолодке. Родзинки сто грамів, польські тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Так, потім манго сушене дев'яносто дев'ять гривень, ось таке сімдесят грамів. Також курага сто грамів вісімдесят дев'ять гривень. Якісь родзинки Туреччина Султан сто грамів тридцять дев'ять дев'яносто візьмемо, тому що вже на кутю потрібно робити закуп. Напишіть відгуки, хто як готує кутю. Ми, наприклад, додаємо зазвичай і сухофрукти, і родзинки, горішки волоські, мак. Прям любимо таку, і щоб залити гарно узваром. Я чула, що багато хто робить просто на солодкій воді холодній. Ну, ми зазвичай тільки на узварі готуємо.
І набір різних горішків сухофруктів. Це якийсь новий бренд в метро з'явився, сто грамів Польща, сто, сто дев'ять гривень. Ну, спробуємо який, напишу потім коментар. І лісові горіхи, фундук сто дев'ять гривень також. Мені здається, так, тут сто грамів, ну на вагу, я думаю, що буде дешевше. Печиво, гранола, доктор Беннер, сорок чотири гривні п'ятдесят копійок з натуральним медом шоколадні, сорок чотири п'ятдесят за сто десять грамів. І гранола шоколадна, доктор Беннер, шістдесят шість гривень. Далі гранола така Акса з лісовими ягодами, вісімдесят одна гривня. До речі, вона смачна, нуль відсотків білого цукру, без пальмової олії. Так, і мюслі Тропік, Тропік метро шеф один кілограм, дев'яносто шість гривень. Тарталетки в асортименті сто сімдесят чотири гривні, маленькі міні, так, тридцять тарталеток двісті сімдесят грамів, побільші, це вже можна якийсь десерт тут зробити, і середнього розміру двісті вісімдесят вісім гривень, всі по сто сімдесят чотири гривні. Тушка качки по-пекінськи, Угорщина, сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Тут, ой, вона важка така, я не знаю, кілограм три, напевно, тут, а, два двісті. Не знаю, чого угорські, що так багато в метро взагалі з'явилось угорських товарів, вони нам не сильно друзі, я б сказала, але краще українських обирайте. Апетитна наша ряба, стегна з соусом Айдахо, сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм, кіло триста в упаковці. Ковбаски з сиром сулугуні для грилю, сто тридцять п'ять гривень за упаковочку, тут п'ятсот грамів. Глобино фарш домашній, що тут? Е, так, свинина, сто двадцять п'ять гривень, пів кілограма і тисяча дев'яносто дев'ять гривень такий стейк. Епікур стегна зі шкіркою з кісткою, кіло в упаковці двісті дев'ять гривень за кілограм. Гомілки сто двадцять сім гривень за кілограм, в упаковці сімсот грамів. І по сто дев'ять гривень гомілки, наша ряба за кілограм в упаковці більше кілограма, кіло двісті. М'ясо стегна, суперфілео, без, без кісточки, але на шкірці сто вісімдесят сім гривень за кілограм, кілограм сто в упаковці. Стегна курчата бройлера, так, без шкірки, без кістки двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Так, і по сто сорок дев'ять гривень наша ряба звичайна, кіло триста в упаковці, кіло чотириста. Так, сто сорок дев'ять гривень за кілограмчик. Метро шеф, сосиски варені, курячі, сто дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот грамів. Хамон Серрано Резерва, триста грамів, двісті сімдесят п'ять гривень, Іспанія. І хамон Курадо, менше сала в ньому, триста грамів, двісті шістдесят п'ять гривень. Далі філе курине копчене дев'ятсот грамів, в упаковці вісімсот, двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Сардельки від Бащинські, так, які тут бородинські. Україна сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм і мартадельки Глобино двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм з сиром, в упаковці близько пів кілограма. Майонез Хелманс на рослинній основі сто сорок чотири гривні від двох упаковок. Хелманс Лайт, це класний майонез, сто п'ятдесят дев'ять гривень від двох штук. Так, і бабуні, це на яєчних жовтках, він такий самий густий, самий приємний, як на мене, сто двадцять дев'ять гривень також від двох штук. І майонез Торчин домашній від двох штук п'ятдесят чотири п'ятдесят, це велика упаковка, п'ятсот двадцять грамів. Сир Тенеро Комо, брусок, так, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Ой, в упаковці тут десь приблизно кілограм і є. Так, потім а, сир Комо традиційний, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Також нуар, а, клуб сиру чотириста сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Далі такі французькі сири порційні на стіл святковий буде класно, сто сорок дев'ять гривень з різними травами. Філадельфія сто сорок дев'ять гривень від двох штук, триста грам ікс ікс ель. Але єдине, що вони мало того, що не вийшли з російського ринку, бачила відео в інтернеті, що вони прям дуже активно підтримують Росію, тому дивіться. Комо Кантрі сто вісімдесят п'ять грамів вісімдесят чотири гривні, Голландія також вісімдесят чотири гривні і традиційний. Горгонзола сто п'ятдесят грамів з маскарпоне сто дев'ять гривень, Доп Дольче дев'яносто дев'ять гривень і Піканте сто тридцять дев'ять гривень. Ось така, вона більш твердіша йде. Филата від Преміалі сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Класна ціна на маскарпоне двісті п'ятдесят грамів Італія, це хороший виробник, якісний маскарпоне дев'яносто дев'ять гривень від двох штук. Ціна хороша, хто робить тірамісу або інші десерти, варто брати в метро. І те, власне, по що ми приїхали сюди, двісті дев'яносто дев'ять гривень за тушки лосося. В середньому один-два кілограма. Ми її вже брали, вона свіжа, класна. Ікра червона шаланда шістсот грамів три тисячі вісімсот дев'яносто. Потім така ікра форелі метро шеф Фінляндія, ми її колись брали, смачна чотириста грамів тисяча двісті. Ікра кити Камчадал п'ятсот сорок дев'ять гривень. Далі метро шеф, ікра форелі, менша упаковка сто грамів, скляна тара Фінляндія триста двадцять дев'ять гривень від двох баночок, якщо брати. Так, потім що ще? вісімдесят грамів, Fine Life, лососова зерниста двісті шістдесят дев'ять гривень. І заморожена ікра кити США п'ятсот грамів дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Така симпатична ікринка до ікринки. І заморожена ікра Фінляндія, що тут у нас лососева, форелі зерниста, швидко заморожена двісті п'ятдесят грамів, якщо брати від двох упаковочок шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якісь нові соуси Торчин з'явилися, страва за двадцять хвилин, овочево-томатний з солодким, е, так, солодким перцем та цибулею двісті грамів.
Така п'ятдесят дев'ять гривень. Так, що тут? Посмажене куряче філе, додайте соус, тушкуйте сім хвилин, страва готова. Цікаво дуже. Хто пробував, такі вже напишіть відгуки. Є такі, є томатно-пряні з часником та базиліком, натуральними овочами. Цікаво. Знижка на гірчицю міцну Торчин дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лаваца Россо в жестяній банці, Італія, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це хороша ціна, кава класна. Орро триста сорок дев'ять гривень. Чай в пакетиках, сімнадцять пакетиків Йоджі Ті з ванільним, так, заспокійливий, якийсь аюрведичний, так розумію, кориця, перець, так, сто тридцять дев'ять гривень. Кава Ріоба в зернах один кілограм, арабіка сто відсотків, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, еспресо в зернах п'ятсот грамів чотириста дев'ятнадцять гривень. Так, і еспресо баріста п'ятдесят п'ять арабіки, сорок п'ять робусти, Ріоба п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Напишіть, будь ласка, відгуки. Якщо я не люблю кислий смак, то це потрібно арабіка чи робусту, тому що я кофеман ще той, але от я не знаю, арабіка чи робуста, що дає цю кислинку. Печиво Орео дев'яносто п'ять грамів від двох упаковок, якщо брати класичні двадцять дев'ять дев'яносто. По сто дев'яносто дев'ять гривень один кілограм апельсинове печиво Деліція. І панетоне з лимонним кремом один кілограм сто вісімдесят дев'ять гривень, Італія. Чіпси торгової марки Fine Life з сиром тридцять чотири дев'яносто сто грамів, виробництво Італія. Також хочу зробити делікатне нагадування, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це підтримує наш україномовний YouTube і дуже мотивує нас на зйомку нових відео. Також відділ побутової хімії, гель для миття унітазів для чищення один літр п'ятдесят чотири гривні. Я його брала, він прозорий. Не можу сказати, що він прям якийсь там наліт або якусь ржавчину чи ще щось, якщо у вас є, відмиє, ні. Це прям такий підтримуючий, дуже-дуже легенький і в ньому немає аромату. Так, і п'ятдесят три гривні гель для миття посуду, метро шеф, один літр з дозатором. І доместос по вісімдесят дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Якийсь рожевий, не знаю, я його не брала, білий. Так, утьонок, суперсила антиналіт. А, це не на нього знижка, а на ось такий доместос сімдесят дев'ять гривень, Power Fresh. Bref гель для миття унітазу сімсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень, непоганий. Далі The Pink Stuff сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень, Великобританія. А, не знаю, інші деякі товари брала непогані, були саме для чищення унітазу, не пробувала. Напишіть відгуки, хто вже брав їх, хто користувався. Сіліт Бенк по сто сорок дев'ять гривень, весь в асортименті. Якщо брати ось цей саме для миття ванної кімнати від двох, то сто двадцять дев'ять гривень. Крем Сіф сімсот п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень.
І містер Мускул, якась пінка для миття грилю та духовки, Нідерланди, сто дев'ятнадцять гривень, не бачила таку раніше. Хто вже брав, напишіть відгуки. Також Сано для видалення жиру сажі двісті дев'ятнадцять гривень. Ось цей засіб я брала не один раз, дуже-дуже класний, дуже дієвий. Так, далі знижка на The Pink Stuff, торгову марку для миття підлоги Великобританія один літр двісті дев'ять гривень. Крем для чищення п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто п'ять гривень. І мультифункціональний універсальний спрей, я його брала сто вісімдесят дев'ять гривень. В нього приємний такий квітковий аромат. Що мені сподобалось, я ним мила холодильник, от прям відмив класно і дуже швидко змивається ця вся піна, не залишає якихось неприємних ароматів, класно. Далі спрей для чищення посуду, бачила в інтернеті, типу напшикуш, напшикуш, потім цією пінкою миєш, не знаю, в чому фішка, сто дев'яносто дев'ять гривень, напишіть, хто брав уже. І сто дев'яносто дев'ять гривень це феноменальна паста за вісімсот п'ятдесят грамів. Що мені нею подобається чистити, то це кросівки. Оце відмиває дійсно класно. Якщо, наприклад, підошва вже якось жовтіє або якогось кольору не того, ще щось, от прям взуття, саме кросівки круто чистить. Пральний порошок Tide п'ять і чотири кілограми, шістсот сорок п'ять гривень. Дякуємо за ваш перегляд. Підписуйтесь на наш канал, пишіть обов'язково коментарі, щоб не пропускати нові відео, ставте дзвіночки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!